Йоу, привіт, народ! Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори LEGO. Зустрічайте сьогодні у нас відео для тих, хто поціновує серію Star Wars, а саме ось такий конструктор, який пов'язаний з серіалом Мандалорець, який вийшов відносно недавно, де у нас є аж цілих чотири мініфігурки, а саме ось такий Паз Візла, який жертвує собою в цій сценці, аби спасти інших мандалорців. Також такий найголовніший лиходій того серіалу — це Мофф Гідеон, ось такий у нас чорненький він. Ну і, звісно, два таких гвардійці Преторіанської гвардії. Насправді дуже класний конструктор, має багато плюсів, декілька мінусів, але він зараз продається ціною тисяча триста гривень, тому я вважаю, що такий конструктор заслуговує на те, щоб ви його купили, ну, ті, хто поціновують Зоряні війни. Тому сьогодні я вам постараюсь розказати все від А до Я, чому потрібно купувати цей конструктор, з чим він пов'язаний, повністю поясню його цінність, що є тут прикольного, плюшечки, бонуси. Готувався до цього відео, тому воно обіцяє бути дуже цікавим. Тому, друзі, будь ласка, поставте лайк, підтримуйте мене підпискою, дзвіночком, напишіть ваші топові коментарі, які з'являються на цьому екрані. Ну і ще в мене є мій телеграм-канал, де я показую своє життя, також магазин мій деталей. Ну і, звісно, канал, де я показую всі новинки Лего, які тільки виходять в ту ж секунду, одразу появляються в тому каналі. Ну і, звісно, дуже хочу добити п'ять тисяч підписників вже не за горами. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте людей, які люблять Зоряні війни, поширте це відео, адже ви так просунете мій канал, і ми ще швидше наберемо п'ять тисяч підписників. Ну що, друзі, переходимо до відео, не хочу більше вас затягувати, тому go! Ну що, друзі, розпочинаємо наш огляд. Отже, ми маємо чотири мініфігурки: Паз Візла, Мофф Гідеон, ну і два гвардійця. Отже, значить, перша фігурка — це у нас ось такий Паз Візла. Він досить прикольний, це його краща версія, тобто вже така фігурка виходила, але тут він більше запринтований, покращені деякі аспекти і так далі. Також має ось таку зброю, не знаю, як вона там правильно називається в цьому серіалі, ну, думаю, ви точно знаєте. Ну і позаду він виглядає ось так. Загалом класна мініфігурка, ну така прям прикольно, гарно виглядає, якщо так з вигляду, запринтований ось цей обладунок і просто класна мініфігурка. А ось тепер йдемо до Мофф Гідеона, вона вже доволі покращена, адже ця мініфігурка — це у нас е, головний лиходій у серіалі Мандалорець. Одразу кажу, його великий плюс — це те, що у нас абсолютно новий молд ось цього шлему. Тобто раніше у нас виходив більш простіший шлем, і загалом ця фігурка є така, можна сказати, покращена. Хоч також це є якась там майже повторка, але загалом шлем у нас новий молд. Має він ось таких два лиця, виглядає так позаду. Загалом дуже класна мініфігурка. Я не знаю, чи вона, до речі, зроблена з тої самої броні, що мандалорці, ну, бо вона теж має якусь там покращену броню. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в курсі.
Тобто, ну, мандалорців якась там спеціальна броня, що захищає, чи в цієї мініфігурки теж вона є, не знаю, ну, тобто, згідно серіалу. Також, до речі, в його минулій версії був ще плащ, але, як на мене, ця версія виглядає краще, якщо порівнювати з минулим, десь зараз прикріплю його скрін. Ну і тепер йдемо до нашої гвардії, це у нас преторіанська гвардія, вони мають тоже, ну теж, точніше, новий молд шолому, тобто раніше ніколи такий не виходив, просто подивіться, як гарно він виглядає. Цей має ось таку зброю, а цей має ось таку зброю. Також вони у цій сцені були троє, тобто в Мандалорсі, але, на жаль, третій десь, я не знаю, десь загубився по дорозі, не вписали його в набір. І третього ви можете знайти в Адвенті, тобто також була ця преторіанська гвардія в Адвенті Зоряних війн, тобто, напевно, він і туди якось загубився туди, і його не додали в цей набір. Ось, але, ну, ось такі у нас гвардійці, теж можу зняти шлем, ось, класні мініфігурки, класні в колекції. Також хотів би ще додати, що вони були б ексклюзивними, якби не появилися в Адвенті. В цього чела немає ніякої зброї, він просто кидається бомбами, які є в цьому наборі. Тож тепер давайте, друзі, перейдемо до нашого набору. Дуже класний набір, просто подивіться, настільки він шикарно так з вигляду виглядає. Ну що ж, почнемо ми з нашого ящичка. Ось такий ящичок для бомб. Такий самий є в батл паку з мандалорцями, десь зараз прикріплю скрін. Тобто цей ящик доволі простий. До речі, чому він пов'язаний з цим батл паком? Бо їх можна з'єднати і, і створити один унікальний набір. Так, ну що, тепер переходимо до самої будівлі. Загалом дуже класна будівля, як я казав, подивіться просто, як вона шикарно виглядає. Одразу ми бачимо ось ці ворота, наче в бункер. Це у нас частина імперської бази, бо типу вона знаходиться на Мандалорі, який був знищений імперською владою. І тут ми одразу бачимо піни. Раз, піни два, самі двері, ось таку скелю гарненьку. Тут у нас пульт, щоб відмикати ці двері. Напевно, знаєте, так відчиняється, як в якийсь бункер. Зверху ми бачимо, на жаль, прості наклейки. До речі, якось їх фігово наклеїв, але вже як є, друзі. Отже, тепер давайте покажу, як відкриваються ці двері. Вони відкриваються досить шикарно. Тобто ми бачимо, як вони ось так. Тепер нажимаємо ось тут і можемо когось забити. Та, вони дуже різко падають, але загалом функція доволі прикольна. Ще з тої сторони бачимо ось таку мигалку. Це для того, щоб, напевно, як вони будуть відкриватися, ну, попереджати. Також, до речі, дивіться, яка тут шикарна пушка. Просто тут у нас сидить Мофф Гідеон згідно інструкції, ну, згідно набору показу. І, до речі, сам, ну, цей епізод, ну, будівля побудована наче реалістично, якщо порівняти з самим серіалом. Тобто, дійсно схожа. Так, зверху тут нічого немає, хотілося б тут ще трішечки щось додати зверху. Також бачимо, знаєте, що з цієї сторони тут є у нас ось така штучка.
Тобто ми, ну я не знаю, чи ви бачите, але ось таке кріплення, тобто ми можемо цей набір з'єднати з Battle Pack. До речі, подивіться, як гарно поєднуються кольори, Лего прям попрацювали шикарно над цим набором. Ну і тепер обернемо і подивимося, що в нас є ось тут. Тут у нас виглядають ось так двері, тут у нас виглядає ось так пушечка. Доволі прикольно зроблено. Ось. Ну і тепер давайте ще з цієї сторони вам покажу, як це відбувається. Тобто ви собі ось тут поставили, двері відкрили, когось треба забити, оп, і все. Ну, <laughs> все, забили людину, людини нема. Ну і ж є ще ось така секретна кімнатка. Надіюсь, вам нормально видно. Тут ще місце для зброї, можна сюди її втикнути. Ну і тут в нас є, як я розумію, це крейсер, ну, екран, де показується крейсер Мофа Гідеона. Ну і загалом ось така секретна кімнатка. Ще якийсь такий пультик управління, чи це якась теж мигалка. Ну і все, друзі. Це у нас увесь набір. Тобто ось наші фігурки і все. Загалом набір непоганий, він доволі класний за свою ціну. Загалом він продавався спочатку за сорок доларів, але зараз коштує тисячу триста гривень в Україні. Але як ви бачите, стільки ви плюшечок отримуєте, покращені фігурка, чотири загалом мініфігурки, триста деталей, епізод з серіалу «Мандалорець», як на мене, це заслуговує на те, щоб його купити. От дійсно, це набір, який один з таких, що треба купувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, вже зараз дві тисячі двадцять п'ятий, але все одно. Як вам він, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені він дуже зайшов, хоч я не дуже є великим фанатом «Зоряних війн», але насправді було цікаво про нього робити це відео та й збирати. Доволі реально цікаво збирається, як якийсь бункер, ну, особливо, якщо там дивитися на, на щось глибше, як ти попадаєш, знаєте, в якийсь зомбі-апокаліпсис колись, якщо ми доживемо до такого, звісно, де будуть бункери, і ото все, це все мені це нагадує. Ну і загалом переноситься, переносишся в серіал «Мандалорця». Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Я надіюсь, вам сподобалось. З вами був я, Мар'ян, старався вам цікаво розповісти все, що стосується цього набору. Тому, друзі, дякую велике, всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па!